Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на каналі Крипта в законі. Тут ми розглядаємо юридичні аспекти в сфері крипти, а також ділимося різними цікавими проектами для того, щоб ви мали змогу повторити мої дії і також взяти участь в активності, щоб в майбутньому отримати якусь винагороду від проекту. Більше активностей ви знайдете в нашому телеграм-каналі, там ми кожного дня ділимося різними цікавими проектами, все підкріплюємо детальними інструкціями і, звісно ж, ділимося важливими новинами в сфері крипти, тому обов'язково доєднуйтесь. Перед початком цього відео не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропускати нові та перспективні проекти, а також підписуйтесь на наші соціальні мережі. Посилання в описі під цим відео. А ми починаємо. З назви відео зрозуміло те, що сьогодні мова піде про проект Particle та його активність. Можна сказати те, що це тестнет. Взагалі, що це за проект? Це проект Web3, який надає проектам, протоколам функцію внутрішнього гаманця. Цей гаманець я вам потім покажу, і він використовується, наприклад, в проекті CARV, в активності від цього проекту, в якій ми беремо участь. В нашому телеграм-каналі ви знайдете детальнішу інструкцію. Цим проектом, цією активністю ми ділилися ще на самому початку, тому це ще один знак підписатися та доєднатися до нашої спільноти. Тут ніяких витрат не потрібно, ми взаємодіємо лише з тестовими токенами. Це дуже класно, всі люблять тестнети, тому давайте розпочинати. Переходимо за посиланням на сторінку Particle Network. Тут обов'язково необхідно заходити з реферальним посиланням, його ви знайдете в описі під цим відео. Тому натискаємо Join Now, далі нам необхідно залогінитися. Можна це зробити, бачите, за допомогою гаманця, за допомогою Google, Twitter і так далі. Давайте це зробимо за допомогою гаманця. Натискаємо MetaMask і все підтверджуємо в нашому гаманці. Добре, гаманець ми під'єднали, далі необхідно ввести код. Якщо ви переходите за нашим посиланням, він автоматично вводиться. Далі натискаємо Accept this invite і наступним кроком нам необхідно під'єднати наш Twitter і потім підписатися на Particle Network в Twitter. Давайте зараз це все зробимо. Натискаємо Connect.
Далі авторизуємося і проходимо перевірку, підписуємося і все, ми майже доєдналися. Так само необхідно зробити з Discord. Ми під'єднуємо Discord і далі доєднуємося до спільноти Particle Network в Discord. Натискаємо Connect. Добре, нам залишилося лише натиснути на ось цю кнопочку і далі натискаємо Launch. Тут обираємо універсальний аккаунт. І тепер нам необхідно отримати тестові токени. Можна використовувати ось ці різні тестові мережі. Тут Ефір, Arbitrum, Optimism, Linea Sepolia – це все тестові мережі. В принципі, дуже багато їх. Наприклад, давайте з ефіром. Зараз перекинемо на наш гаманець. Далі нам необхідно отримати тестові токени. Це можна зробити в крані. Ось, наприклад, один з кранів, якими ми користуємося. Дуже багато кранів, де необхідно, щоб на балансі в мережі ефіру був ефір. Так як ми працюємо з великою кількістю аккаунтів, не на всіх аккаунтах в нас є ефір, тому не дуже зручно. І цей кран, він для нас є досить зручним. Тут є Base Sepolia, Optimism Sepolia, також, відповідно, сам ефір Sepolia. Далі просто обираєте необхідну вам мережу, натискаєте. Далі необхідно ввести вашу адресу, пройти невеличку перевірку і далі розпочинається процес майнінгу. Все досить просто, в нас вже є на гаманці тестові токени, тому ми можемо виконувати активність. Тут нам необхідно перекинути тестові токени ефіру з мережі якоїсь тестової на мережу Particle Testnet, і ми отримаємо замість тестових токенів ефіру USDG. До речі, за цю активність ми отримаємо 200 поінтів. Тому нам необхідно ввести кількість. Давайте, ні, це щось дуже багато, нехай буде ось так. Супер. І далі натискаємо Deposit. І, відповідно, все підтверджуємо в нашому гаманці.
Супер, транзакція успішна, ми отримали наші токени USDG. Все досить швидко, іноді можуть бути затримки, тому не переживайте. Наприклад, я на іншому аккаунті пару годин тому виконувала цю активність і необхідно було мені чекати підтвердження цього завдання майже годину. Тому, якщо все так швидко, супер. Тепер переходимо вже до самих завдань. Тож, відкриваємо розділ Points. До речі, про гаманець, який я говорила на самому початку, ось він. Давайте його відкриємо. Тут, так, завантажується. Тут в нас гаманець внутрішній, він з різними тестовими мережами. Досить зручно, можна робити транзакції, в принципі, в цьому і заключається активність. Тож, як ви бачите, на нашому балансі вже 200 поінтів, але давайте по порядку. Можна ділитися власним реферальним посиланням. Якщо людина бере участь під вашим реферальним посиланням, то ви будете отримувати по 100 ось цих поінтів, коли ваш друг чи знайомий, він отримує перші свої 10 поінтів в цій активності. Тому можете ділитися, це додаткові поінти, буде лише плюсом. Так, що в нас тут далі? Кожного дня нам необхідно робити чекін. Для цього нам потрібні ось ці USDG. Кожного дня заходимо і робимо чекін. Тож, для цього ми натискаємо чекін. Далі підтверджуємо, як бачите, ось ці USDG, вони використовуються як газ. Тому кожного дня заходимо та за це отримуємо додаткові поінти. Також тут є ось така лінія, як я зрозуміла. З 1 по 7 день, якщо ми кожен день робимо чекін, ми отримаємо 100 поінтів, далі 150, на 14 день 200, далі 300 і якщо 28 плюс днів, то 500 поінтів. Тож, депозит ми виконали, чекін ми виконали, і далі нам необхідно виконати завдання, де ми взаємодіємо з нашим гаманцем. Тому тут можна сміло брати участь з двох плюс гаманців, так один одному набивати транзакції, отримувати поінти, підвищувати свій рейтинг. Тому давайте зараз це все виконаємо. Тож, відкриваємо ось цей гаманець внутрішній. Далі нам необхідно скопіювати нашу адресу, добре, і відкриваємо MetaMask, нам необхідно виконати транзакцію.
Тут вводимо кількість, яку будемо надсилати, нехай буде ось так, і відповідно натискаємо далі. До речі, це також повинно бути зараховано як транзакція. Супер, тестові токени, вони на нашому гаманці, тому давайте зробимо транзакцію. Я скопіювала адресу іншого аккаунту, далі вставляємо тут і обираємо, яку кількість тестових токенів ефіру ми будемо надсилати. Давайте, нехай це буде ось така кількість. Так, далі натискаємо Send і обираємо ось це перше. Ми покриваємо газ за рахунок ось цих наших монеток USDG. І так ми виконуємо багато транзакцій, набиваємо оборот і за це отримуємо поінти. Супер, вже 50 поінтів ми отримали. Як ви бачите, ось ці USDG, вони списалися з нашого балансу. Ми їх, в принципі, як я вже казала, використовуємо як комісію. Якщо вам необхідні будуть ще ці монетки, ви робите, як на початку відео, депозит з мережі там Arbitrum Sepolia, Optimism Sepolia, Ефір Sepolia, конвертуєте і отримуєте ось ці монетки USDG. Тому робимо транзакції, всього можна робити 100 таких транзакцій на день, і за кожну ми будемо отримувати по 50 поінтів. Тому набиваємо транзакції, і воно буде поступово все нараховуватися. В принципі, це всі завдання, які нам необхідно було виконати, ми їх виконали. Якщо ж будуть з'являтися нові, ми будемо цим ділитися в нашому телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь, щоб нічого не пропускати. А також підписуйтесь на наш YouTube канал та підтримайте нас лайком та вашим коментарем. Я бажаю вам успіхів та до нових зустрічей!